Більше тисячі діб минуло з того моменту, як країна-терорист намагалася взяти Київ за три дні. Завдяки нашим військовим вдалося відстояти нашу державність та землю. Проте з неба на українські мирні міста продовжує летіти вороже залізяче, завдаючи неймовірної шкоди.
Щоденні удари ракетами та безпілотниками по енергетиці та цивільним об'єктам доводять, що Росія розуміє лише мову сили. Тож потрібно знищувати всю інфраструктуру з виробництва та зберігання шахедів, повідомив президент України Володимир Зеленський.
А поки протистояти повітряному терору можуть допомогти наші новітні розробки.
Повітряний терор по-російськи із загиблими цивільними та масштабними руйнуваннями цивільної інфраструктури. У столиці в будинок влучили дрони. У Харкові російська керована авіабомба поцілила в дев'ятиповерхівку. Як зупинити бомбардування України і що відомо про модернізацію ударних безпілотників Р Ф?
Вони хочуть бачити, куди вони влучають, вони хочуть, хочуть мати канал зв'язку.
Чи вдається і які темпи виробництва дронів? Одна людина загинула, ще декілька отримали поранення. Київ під масованою атакою російських дронів. Тільки за жовтень ворог запустив дві тисячі двадцять три дрони. Небо було чисте лише одного дня, чотирнадцятого жовтня.
Він в шоці, не знаю. Думаю, що ні, але надишався цьому.
Врізаються в будинки, бо летять на критично низькій висоті, аби радари П П О обійти. До того ж запускають росіяни не тільки шахеди. Ворог модернізував дрони.
Це е, так звані гербери, це е, дрони завдовжки метр двадцять. Вони за, таки, за контуром, за компоновкою вони схожі на шахеди, але вони значно дешевші, вони не мають бойової частини, вони виконують функції розвідувальних дронів. І у них ще є така приспособа, яка дозволяє їм видавати себе за шахеди, що вони значно більше, що вони відображають промені радіолокаційної станції таким чином, що вони схожі на шахеди.
Усе, аби послаблювати українську систему П П О. За підрахунками Інституту науки та міжнародної безпеки АЙСІС, Росія вже суттєво перевиконує початковий виробничий план, вийшовши на потужність понад чотириста шахедів на місяць. І темпи тільки зростають.
Це виробництво Алабуги цього заводу в Татарстані. Оригінальний шахед мав тільки джі пі ес-систему наведення, потім туди додали інерційну систему наведення, потім туди почали дава-, додавати можливості зв'язку якогось, використовували наші картки Starlink, картки Київстара. Зараз використовується взагалі Starlink, тому що Міністерство оборони, ну, це через завод «Купол», вони наполягають на тому, що вони хочуть бачити, куди вони влучають, вони хочуть, хочуть мати канал зв'язку, щоб мати можливість ще й керувати дроном і змінювати саму ціль.
Аби збільшити точність ударів, нині тривають розробки протидії таким масованим атакам. Мобільні вогневі групи необхідно посилювати. Крім того, працюють над розробкою дрону-перехоплювача. Західні ЗМІ оприлюднили фото еф пі ві дрону «Стінг». Це класичний квадрокоптер з великим куполом. Там боєголовка та камера. Керуватимуть дроном із землі за допомогою окулярів віртуальної реальності. Це дозволить оператору точно бачити, куди летить ворожий шахед. Проблема не тільки у збільшенні кількості ворожих дронів. Повітряний російський терор – проблема комплексна. Харків та Суми, приміром, потерпають від керованих авіабомб. Тож Україні потрібно відповідати ударами вглиб ер еф. Втім, Захід дозволу на застосування зброї не дає.
Багато країн почали говорити нам, що, знаєте, на нас трохи тиснуть, мовляв, деякі лідери. Так, тому що ви хочете занадто багато. Забагато чого? Ми хочемо жити. Хіба це занадто багато? Просто жити. Це про план перемоги.
Над посиленням захисту українського неба працює вітчизняний ве пе ка. Міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін заявив про меморандум про співпрацю між Thales Belgium та українським оборонним підприємством. Домовленість передбачає спільне виробництво ракет для протидії ворожим бе пе ел а.